Як людині з нуля почати онлайн, хоча б першу тисячу доларів? Правильно? Ну давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі як можна. Дуже швидко зрозумів, що фізична робота чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану заплану, а мені краще мати об'єм роботи і наскільки добре я з неї справлю, стільки я сам з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу. От на, на прикладі маркетингу. я бачу бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я такі ячу цьому не научитися. Я можу стати експертом і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився. Перші клієнти, понятно, безплатно були. Місяць два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки. Був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв, Появлявся мій контакт, і я починав працювати дуже просто. Поні? Не треба ніяких ні коледжів закінчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато це важко людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять. Це якась там стабільність. Тільки це стабільність з утра до вечора на когось працювати, і приходить домой віддохнуть, може щось з дітьми поспілкуватися і все. І на прикладі просто. Онлайн, ми ж от українцям даємо змогу, виставляйте просто відео і будете це гроші. Він, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, до речі, є ця інформація.